Ганьбить людину не те, що входить, а те, що виходить. Одного разу учитель промовляв до людей. Усі кивали, робили розумні обличчя, а одна жінка зненацька відповіла: "Так, так, у мене теж діти уроки не вчать". Учитель посміхнувся. "Я ж про свободу говорив, а ти відповіла тим, що в тобі вже було. Не словами моїми, а програмами своїми". І тоді додав: "Ганьбить людину не те, що входить в неї, бо слово може бути чистим і живим. Ганьбить те, що виходить назовні, без уваги. Бо тоді говорить не серце, а старі попуги в голові". Люди засміялися. Адже кожен упіймав себе на тому, що найчастіше відповідає не співрозмовнику, а власному минулому. Коли слухаєш когось, упіймай на мить. Коли твій розум уже готує відповідь заготовку, зупинися. Дай народитися живому слову, а не автоматичному. Справжня увага – це коли відповідаєш людині, а не своїй пам'яті.